Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні середа, Гісметіо, <laughs> гідрометцентр передає восьма ранку, перед восьмою трохи. Погода захмарена. Вчора прийшла додому, папа з мене сміється, подивився моє відео. Каже: "Ліда, ну ти даєш". Каже, ти хоч кажи час, в який це відбувається, тоді буде цікавіше. Так що треба учесть. Я зайшла в Жабку купити кави перед роботою. Думаю, буду йти і поп'ю. Бо мені йти два кілометри на роботу. І сьогодні зустріла, ну, а Жабка та, яка біля нас. І сьогодні там була та дівчина, що у нас з нею були неприємні відносини. Ну нічого, я думаю, вона мене не впізнала, я її впізнала. Тепер я знаю, як її хоча б звати. Так, дівчатки по клубніки. Готуємося до роботи, там заходить на дощ. Ну нічого. Трохи пари. Ну нічого. І так, всім опять привіт. Я готовлю собі обід, буду кушати такі ковбаски. Купила собі салатку вегетаріанську, чи якось так вона називається. Ой, блін. І що? І, блін. І помідорчик. У мене отменилась клієнтка, зараз не должно було бути, і я думала, що я зараз спокійненько покушаю. А зараз от вам записую відео. Ой, вибачте. А зараз записую відео і бачу, що вона, що записалась нова клієнтка. І тепер у мене практично немає время, щоб нормально, спокійно поїсти. Із-за цього, що я роблю? Я зараз швидко буду їсти і, мабуть, зараз поїм е, салат з руколи. Сюди помідорчик зроблю і сливками залью. Так що всім смачного, хто буде їсти в той момент, коли буде дивитися моє відео. Всім бажаю смачного. Так, розказуйте, як там у вас. Потому що у нас сьогодні прийшло сообщение з, з гідрометцентру, чи якось так це називається правильно, алерт. Тут постійно приходить таке сообщение, коли небезпечна погода, коли бурі, грози, і вони рекомендують сидіти вдома по максимуму. Якщо щось є там у вас на подвір'ї, то заховати. Тому зараз нам теж прийшло таке повідомлення, навірно, надвигається на нас буря. Так.
Угу. Mm. Упало. В общем, ковбаска вже холодна, з утра була тепла. Холодну не дуже люблю, но що зробиш? Да? Якщо вона вже захолола, я прийшла на роботу і поставила її в холодильник, щоб вона не пропала. Тому що тепло положила в судочок. Ну і, коротше, такі діла. Ой. Люблю ковбаску кушать руками. Може, то не дуже естетично, но що зробиш, да? Ой. В общем. Короче, якось так. Угу. Дуже смачно. В общем, поїла, поработала і пожалуюсь вам, у мене настільки в последнее время болить спина, що я просто не можу. Я зараз тільки що сиділа, пиляла клієнтку от прям до сльоз. Не знаю, куди її діть, чи зігнуть, чи розігнуть. А у Сніжанки тут на роботі був корсет її. В общем, я зараз оділа трохи походить, а, хоча б поки нема клієнтки, тому що Сніжана каже, що а, в ньому вряд ли получится работать. Ну, не знаю, я попробую. Я просто не знаю, що мені вже делать з цією спиною. Робота в мене класна, я її люблю, все класно, но, блін, а ці издержки нашої професії, да, боль в спині просто невыносима. У мене така була ситуація, коли я ще работала в Україні. Ну там, я, наверное, вже розказувала, ну там у мене було неудобне стуло. Я сиділа низько, і мені було, я постійно руки піднімала вверх, і в мене між лопатками постійно боліло. А тут, в принципі, я проработала півтора года, і в мене все було ідеально, ну просто класно. І оце, наверное, місяць я мучаюсь невыносимо. Я вже жду отпуска, думаю, може, він мені поможе, не знаю. Ще работаю зараз, багато у мене клієнтів, повні робочі дні, і, коротше, я не знаю, із-за чого це, із-за чого воно обострилось, може, із-за того, що весна почалась, воно якесь дає обострення, не знаю. Ну, коротше, спина у мене болить дуже сильно, не знаю, якщо зараз Сніжана цей корсет хоч трохи поможе, треба буде, може, собі такий купити. Не знаю. Короче, капець. А сейчас иду работать дальше. Ну що, я побула в корсеті, наверное, більше двох часов, даже одну клієнтку отпиляла, і трохи мені стало лучше. Якось спина, знаєте, вирівнялася. Но мені кажется, для того, щоб він прям поміг-поміг, надо, конечно, в ньому, ну, ходить, пос-, ну, як не постоянно, но, наверное, часов п'ять в день точно надо його носити. Так що, не знаю, трошки ще подивлюся, походю в ньому. І якщо що, якщо він мені буде правда допомагати, то обов'язково собі такий куплю.
В общем, проблема з спиною. Серйозно. У мене ще дві клієнтки. На вулиці пройшов дощ. І, ну, зараз уже немає доща. Наверно, зараз вийду посидю там у нас під зонтиком. У мене ще є півчаса до клієнтки і потім ще дві клієнтки. Так що тут такі у мене діла. Попали під дощ. Звісно, був зонтик, Валік ішов по мене, взагалі під дощ попав. У нас був зонтик, ну вдвоєм ми еле влізли під нього. Зараз зайшли в Ліду, треба скупитися. Ось така малинка сто двадцять п'ять грам, чотири дев'яносто дев'ять, взяла дві. І бананчик. Бананчик.
Я от наїлася, я
Як ви думаєте, якщо я оце, таку мисочку, з'їм пельменей, я наїмся чи ні?
Не наїсися, тому що я беру оцю тарілочку, да.
Дали таку. Короче, папа наварив пельменів. Вкуснятина. Сейчас будем,
Типа як твої, да?
худеем.
сейчас будем їсти, ху-, худеть.
Сюди Валік ще тобі.
Дивіться, які класні домашні пельмені. Ой, не видно. О, отакі. Короче, класні. Кому надо, можете писати, мама вам зліпе. Зліпите, мама?
Зліплю. Я ж сьогодні зліпила чотири кіла комусь.
А що Сніжана спрашує, є їй пельмені чи?
Ну, мабуть, нема.
Мабуть, нема, Сніжанка, нема. Хватить мені.
Оце в, у, у тарілочки.
Оце було кіло, так Ліда закомандувала їсти.
Оце і все, що мені виділили. А.
Угу.
То мамі, оказується, я насипала. Короче, показувала вам, яку купила малинку. По чотири злотих отака, представте.
Що тобі ще?
Як класно.
Сметани?
Купила такі орішки нам.
А що?
І що? Купили отакий сирочок. І такі сосиски. Міні-розпаковка, поки стинуть пельмені. У нас пройшов дуже сильний дощ.
Цілий день пройшов.
Ці-, цілий день пройшов.
Що робити? Отак?
А щас особенно.
Виключай. Угу.
А скажіть, пожалуйста, з чим ви їсте пельмені?
Да.
Наприклад, мама у нас дуже любить їсти пельмені з уксусом. А я люблю дуже сильно пельмені з сметаною. А ви, папа, з чим?
Валік з майонезом.
Валік з майонезом, а ви, папа, з чим? Я пельмені просто, да, з м'ясом.
З м'ясом.
А я з м'ясом.
Сметаною тоже, да? Спасибо, це мені.
А я сметану і з уксусом.
Ага, смішать сметану і уксус. Короче, це пельмені, які даже Богданчик помагав робити, да?
Угу.
Ото такі діла.
Вкусні.
Дуже вкусні. Угу. Так, мені надо вилочка.
Так, що я хочу сказати? Все, надо їсти. А я не люблю їсти і знімати відео. Мукбанги — це не моє. Так що я відключаюсь. Всім приятного, смачного апетита, хто їсть. Хто не їсть, то сідайте їсти срочно, бо вже вечір, потім нельзя буде їсти. Всім всього найкращого і зустрінемося з вами вже завтра. А може, і не завтра, може, післязавтра. Все, пока.